Привіт всім, хто дивиться і слухає мене, бо саме ваш внутрішній діалог починається саме тут. Бо в етері подкасту про психологію ТЕТ-А-ТЕТ з Вікторією Колобейчук. І сьогодні я запросила на розмову засновника власника Центру психологічної допомоги для дітей «Серденько». Вітаю! Рада зустрічі з вами, пане Василю. Дивилась вашу біографію. Ви керуєте центром «Серденько». І мені цікаво, чи є у вашому центрі курси для батьків із комунікації з дітьми?
Вітаю, Вікторія, вітаю всіх, хто нас дивиться. Ні, курсів у нас немає. Справа в тому, що ми підходимо до кожної дитини індивідуально, і я думаю, на нашу думку нашого центру, що якісь загальні методи по вихованню дітей можна прочитати в інтернеті. А ми підходимо до кожної дитини індивідуально, тому можна до нас звертатися, ми зробимо діагностику і підберемо окремий курс для роботи з вашою дитиною.
Які помилки роблять найчастіше матері під час виховання дітей у підлітковому віці?
Найбільша помилка та, яка мати або батько, коли слухає дитину, не чуючи її. Тобто її потрібно чути і відчувати, прислухатися те, що дитина хоче вам сказати. І тоді буде все гаразд.
Якщо дитина гіперактивна і не хоче слухати поради, то як діяти мати?
А знову ж таки, із свого досвіду, із досвіду батьків, вони повинні ту гіперактивність перевести в русло позитиву. І тоді спостерігати. А ще саме найкраще показати своїм прикладом, як це можна зробити.
Які, на вашу думку, помилки може допускати мати, які можуть образити або негативно вплинути на дитину?
Найбільш образливо для дитини це та помилка, коли мати згадує і використовує помилку дитини як упреком. Тобто вона звертає на нього увагу і постійно підкреслює, що от ти так зробив чи так. Саме краще розказати про ту подію, пояснити в спокійному ритмі, що так чи інакше робити не потрібно, і все буде гаразд.
А якщо дитина перша образила мати, чи повинна мати ображати відповідь?
Ні, ні в якому разі. Мати повинна, знову ж таки, перша підійти і розказати на те, що... Тому що дитина може ображати, не розуміючи того. Тому завжди потрібно говорити, завжди потрібно розказати, що твоя поведінка, чи твоя дія, чи твоя розмова мене образила, так чи інше. Тому давай ми будемо виходити з цієї ситуації і вирішити це питання, і більше не будемо ображати один одного.
Зараз війна та економічна нестабільність призвела до зростання бідності сімей. Чи звертались до вас сім'ї з такими проблемами?
Так, звісно. На жаль, в зв'язку з війною в нас досить багато звернень, і ми підходимо до кожної сім'ї індивідуально, тому стараємося допомагати в різних аспектах.
Війна та економічна нестабільність призвела до зростання рівності бідності сімей. Як під час такого важкого часу добре зберегти відносини між батьками та дітьми?
Ну, в першу чергу, потрібно перебувати разом, наскільки це можливо. Навіть якщо немає можливості побути разом, то завжди телефонувати, питатися, як справи, показувати близькій людині, що не дивлячись ні на що, ні на які труднощі, ми завжди поряд, ми завжди настільки можемо, ми прийдемо на допомогу і ми їх любимо.
Чи звертались до вас сім'ї, в яких батько пішов на війну і в зв'язку з цим покинув домівку? Як ви допомагали їм впоратись з таким труднощем?
Так, зверталися. На жаль, у нас вже четвертий рік війна, тому і батько, і мати є випадки, які пішли на війну. Тому ми працюємо з кожною сім'єю індивідуально і стараємося допомогти їм психологічно, щоб вони це якось легше і з любов'ю пережили, що ми їх вчимо, як правильно розмовляти з військовослужбовцями. І наголошуємо, що все буде гаразд, батьки повернуться і це буде добре.
Та на завершення я бачила ілюстрацію, де було порівняння представниці слабкої статі, яка пережила радянський та пострадянський період, та тих, хто бореться із викликами сучасного світу. Як, на вашу думку, був легший період для виховання дітей?
Ну, на мою думку, легший період все ж таки зараз, тому що зараз набагато більше є інформації, звідки можна почерпнути і навіть самому навчитися по певному вихованню дітей. В той час досить була закрита література, і знаю, що було досить важко для себе знайти якісь методики, які можна провадити в своїй родині.
Як ви себе би повели в той час?
Ну, слава Богу, я в той час жив, тому в першу чергу надіявся на свої знання, які на той час мав, на свою інтуїцію. Ну і також шукав різну літературу різними шляхами.
Що ж, це був подкаст «ТЕТ-А-ТЕТ» з Вікторією Колобейчук. І пам'ятайте, заглядаючи в себе, ми краще бачимо світ навколо. До зустрічі!